Чи ти знаєш, шановний слухачу, що Ісуса Христа можна зустріти? Він помер, однак воскрес. А отже, живе як людина в тому самому тілі, що й до смерти, тільки одухотвореному воскреслому. Він залишився тією ж людиною, що й був, людиною, яка в усьому, крім гріха, подібна до нас. Якщо не відчуваємо Ісуса своїми чуттями і не сприймаємо думками, то Його відчуває наш дух, сутність нашої безсмертної душі. Отож ми володіємо здібностями, за допомогою яких можемо наблизитися до Бога. Відчувати Бога – це досвід, схожий на сприйняття думок інших людей. Читаючи якусь повість, ознайомлюєшся з думками, що їх за посередництвом записаних слів передав тобі письменник. Читаючи якісь художні або філософські твори, маєш справу з невидимими думками їхніх авторів. Однак Ісус Христос – це не думка, не ідея, а реальна людина і справжній Бог. Спілкуючись телефоном, зустрічаєшся з людиною, з якою говориш, але якої не бачиш. Так само можеш сказати, що зустрічаєшся з Ісусом Христом, з яким розмовляє твоє серце, тим часом, як сам Він перебуває поза твоїм зором. Зустріч з Ісусом Христом відкриває перед тобою безконечні перспективи і дає щораз більше сил для перемоги над злом. Під час зустрічі з Ісусом Христом може відбутися зцілення зламаного серця людини, а сама вона стає більше спроможною долати страждання і невдачі, які випадають на її долю. Здобуваючи цей досвід віри, людина починає ліпше розуміти Слово Боже, вчиться розмовляти з Богом і зростати в єдності з Ним. Людина отримує сили для того, щоб допомагати іншим, лікувати їх і робити спроможними підтримувати власне здоров'я та відновлювати знищену батьківщину. Зустріч з Ісусом Христом відбувається тоді, коли людина молиться і приймає Його слова. І якщо читатимеш Святе Письмо, намагаючись осягнути його суть, щораз ліпше, вільніше орієнтуватимешся в ньому і глибше розумітимеш його, виявлятимеш там важливі речі та пам'ятатимеш і роздумуватимеш про прочитане, то швидко наблизишся до молитви, у якій зустрінеш Бога.
Часом хтось переживає це під час зустрічі з людиною, яка вже відчула Божу присутність. Тоді чує від неї Слово Боже, переймає її досвід, молиться разом з нею, або ж вона молиться за нього, внаслідок чого і відбувається зустріч з Богом. Отож, двері до Бога відчиняються по-різному, тобто існує багато способів побачити Його. Бо, як сказала одна дівчина, це не Ісус є тим, хто мовчить, а я є тою, яка не чує. Один дванадцятишестилітній чоловік так описав свою зустріч із Христом. Доклавши певних зусиль, я без якихось значних проблем склав іспити в університеті. Я мав доволі реалістичне уявлення про життя, світ і людину. Та от одного дня друг запитав мене, чи ти віриш у Бога? Сам не знаю. Цей Бог є таким чужим і далеким чимось, що перебуває десь в імлі й хмарах. Старші люди ще, можливо, дотримуючись традицій, вірять. А чи знаєш про Ісуса Христа? Трохи чув, відповів я. За життя Він чинив чуда. Я бачив його на хресті, і мені було дивно, що перед ним хрестяться. І ще чимало запитань поставив мені друг. На більшість із них я не зміг відповісти. Я почав утрачати ґрунт під ногами. У мене з'явилися сумніви щодо мого реалістичного способу мислення, а в голові запанувало сум'яття. У мені точилася боротьба. Завдяки другові я дізнався, ким я є і ким насправді є Христос. І в мені почала рости і зміцніти нова людина, яка вже знала, ким та чим вона є і звідки походить, чого раніше я не усвідомлював. Я знайшов друга, Ісуса, якому повірив. Друга, котрому міг відкрити своє серце. Отже, це можливо зустріти Ісуса Христа і стати іншим, людиною, що живе правдою, черпає знання з джерела і є справжнім християнином. Адже можна отримати від Ісуса Христа в церкві таку силу, яка насправді дасть нам змогу чудесно допомагати іншим, наділяти їх життєвою енергією, лікувати їхні рани та слабкості і дарувати їм таку міць, з якою житимуть вічно. Життя інше, ніж ти думав. Воно набагато ширше і більше, і вище, і глибше, ніж тобі здавалося. Життя є навіть там, де, на твою думку, його не було. Нехай життя освітить тебе нині всім своїм блиском.